Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди зверталися з різних питань. Це питання житлово-комунального господарства, і вирішення соціальних проблем, і надання матеріальної допомоги. По кожному питанню я завжди контролюю його виконання. На найближчі тижні-два всі ці питання будуть виконані.
Зверталася з приводу матеріальної допомоги на реабілітацію дитини. Все добре, все буде <laughs> в повному обсязі.
Я прийшла підтримати маму з особливої дитини і також подякувати міському голові за надання можливості орендувати приміщення як громадська організація «Дитинство і раз».
Нормально, все хорошо, пообщались. Приятный очень мэр наш человек. Вот, дай бог, что все это до Нового года, сказали, сделают, решат вопрос.
Гарний чоловік, людина. Він на протязі всього його правління, як він не тільки гарний управитель, було дуже приємно з ним спілкуватись. І я раджу, якщо в когось є якісь питання, по можливості звертатись.
Внимательно выслушана наша просьба и решили все вопросы. Поэтому большая благодарность.